Вітаю! Сьогодні ми розпаковуємо е, товар від Rozetka, змішувач з нержавіючої сталі GLOBUS LUX. Як завжди, дуже легко замовляти, швидка безкоштовна доставка на, наступ, е, на наступний робочий день. І взагалі, як у розетки, все дуже добре. Переходимо до розпакування. Все добре запаковано. Так, коробка. Тут інструкції, паспорт, шланги, фурнітура для під, підключення, встановлення і безпосередньо кран. Важкий, якісний. Ну і бачите, так дуже такий солідний. Раджу всім замовляти на розетці. Будете задоволені. Дякую, щасливо.